Доброго всім дня. От зробив я приблизно таку рішоточку. Вона тут іде металічна, така як вона була, але зверху вона йде в мене з нержавійки. Отак воно приблизно виглядає. Приміряв я бампера, щоб знати, як зробити капот, щоб відкривався скільки, щоб не було лишнього. От така в мене виходить нержавійки решетка. Так. Я просто її так на стяжки зараз цеплю. Вона буде потім сидіти на герметику, на клеї віконному. Та як букви в мене були, трималися, так само і то буде. Ось така вона виходить в мене. От.